Taras Zahorodniy, політолог на зв'язку. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Так, доброго дня.
В середу Європейський Союз узгодив 12-й пакет санкцій проти Росії. Топ-дипломат Європейського Союзу Жозеп Борель разом з Європейською комісією в середу представив державам-членам пропозиції щодо 12-го пакета санкцій проти Росії. Що на нас чекає? Точніше, що чекає на Росію? Це діаманти, ембарго на діаманти. І, на ваш погляд, наскільки серйозним є ударом для Росії 12-й пакет санкцій проти неї?
Ну, дивіться, основні санкції вже запроваджені. Так, я думаю, що зараз головна мета – це так звані вторинні санкції, тому що росіяни не стоять на місці і є багато охочих допомогти їм обійти ці санкції. І ринкова економіка дозволяє робити це і росіянам, і багатьом країнам. Тому я думаю, що Україні слід зосередитись на цьому. Ну і ми там бачимо, ну принаймні те, що я бачу з цього пакету, що там і заборона там і двигунів для, в тому числі експорту до Російської Федерації для БПЛА та інших, тому що росіяни знаходять шпарини, намагаються туди зайти. Ну, сподіваюся, що там буде по діамантах, по металургії. Якщо не помиляюся, у них, до речі, немає ніяких поки що санкцій. Сподіваюся, що вони там будуть, тому що фінального пакету ми ще не бачили. Ну і багато чого в тому числі. Але тут головне, знов-таки, вторинні санкції. Там от Сполучені Штати Америки цьому тижні запровадили санкції проти тих країн, які надають можливість танкерному флоту обходити санкції. В Європейському Союзі цьому активно сприяє Греція, яка має один з найбільших у світі взагалі флотів. І тому тут копітка робота для того, щоб перекривати лазівки. Це зараз основне.
Тарасе, от заява від народного депутата Дмитра Кисилевського про те, що держзакупівлі іноземних товарів за наявності українських є економічним злочином в часи війни. Тут йдеться про закупівлі за державні кошти іноземних товарів за наявності саме аналогічних українських. Чи, ну, я знаю, що ти знаєш про це і твоє ставлення щодо цього, чи можемо припустити, що тут може бути якась корупційна складова через те, що, мабуть, легше і більше можна отримувати для себе на свою власну кишеню, якщо йдеться про закупівлі якихось саме західних товарів?
Ну, те, що це, до речі, це історія з Енергоатомом, який не знайшов нічого кращого, не закуповувати турецькі електричні автобуси, так? В тому числі говорячи про те, що він займається, ну, це одна з історій.
При тому, що в Україні це виробляється, це наші робочі місця, це коштує однозначно дешевше, бо це
Угу.
не витрачання ресурсу валютного в першу чергу. Все, що повинно вироблятися, повинно вироблятися в Україні. Тому що це дешевше наші робочі місця, це і податки. Тому що чим сильніше буде наша економіка, тим більше можливості фінансувати війну. Бо наші партнери не будуть фінансувати витрати, які безпосередньо стосуються війни. А тут подвійний злочин. За валюту закуповується іноземне виробництво, фактично продукти з іноземного виробництва. Те, що там можуть бути мутки, ну це з імовірністю там 80% можна вважати. Якісь посередники торгують імпортними продуктами, які фактично, ну, продуктами виробництва, в тому числі промисловими. І в результаті вони фактично отримують маржу, яка не потрібна, яка витрачатися під час війни. Все, що повинно вироблятися в Україні, повинно вироблятися тут. Це стосується і закупівель, це стосується і максимально зброї, тому що ми неодноразово порушували це питання і продовжуємо порушувати. Ну, наприклад, пан Шмигаль досі не зібрав Кабмін і не вирішив питання з оподаткуванням прибутку підприємств, так, які працюють на безпеку та оборону. Вже 2 тижні тому вже зібралися виробники, Міністерство оборони, яке вже їх скликало, вже написало постанову, згідно з яким яка дозволяє оце протиріччя в постановах уряду, яке призвело до того, щоб від виробників зброї почали вимагати їхні прибутки, вважаючи, що це фактично збитки держави. 2 тижні знову у нас нічого не відбувається. Кабмін прикидається, що його не існує. Ну, принаймні пан Шмигаль, що в країні взагалі не йде війна і так далі. А стосовно, знов-таки, якщо повертатися до виробництва, що пан Кисилевський говорив, це правильно. Дивіться, у нас приблизно 500 мільярдів іде з державних закупівель щорічно. Рівень проникнення імпорту просто шалений. Ні в жодній країні світу такого немає. Та максимум допускається, в першу чергу вимагається локалізація виробництв. До 10%, дай Боже, проникнення імпорту в замовлення. Це і Європи стосується, це і Сполучених Штатів стосується. Ви ніде не зможете розмістити і війти в тендери, якщо ви не локалізуєте виробництво. Слово зовсім. Навіть більше, європейські компанії не можуть зайти в американські тендери, тому що їм фактично це заборонено без локалізації виробництва. Так і американські компанії не можуть європейські зайти для того, що тендери, тому що там чітка вимога щодо локалізації виробництва. А у нас, враховуючи обмежені ресурси нашої держави, кожна копійка, яка витрачається, в тому числі з державного бюджету, повинна йти в першу чергу в українську економіку, особливо коли йдеться про промисловість. Питання промисловості я постійно порушував, ну, останні не знаю, років так, ну, 5 точно. І от виявилося, що без промисловості, без промислової бази, виявляється, неможливо швидко відновити свій ВПК. Тому що втрачені навички людей, втрачені промислові майданчики. І от ми зараз фактично на колінках відновлюється промисловість, яка повинна мати базу в першу чергу. А база вона на довгострокових замовленнях держави, на відбудову навичок тих людей, які працюють у промисловості. І одне, особливо якщо говорити про машинобудування, одне місце робоче в машинобудуванні створює 8 робочих місць у суміжних галузях. Ну, припустимо, зробити тролейбус, там тільки підрядників по всій країні буде під 1000, які будуть працювати, кожен буде свою деталь доробляти і так далі. Тому це питання і промислової політики, і виживання нашої держави. Бо немає промисловості, немає ВПК. Немає ВПК, немає армії.
Пане Тарасе, всі прогнозують, що допомога Україні від Сполучених Штатів Америки надійде не раніше середини грудня. На ваш погляд, як ця політична криза вона вплине на зменшення нам, власне, на 61 мільярд, чи ми отримаємо коштів Сполучених Штатів Америки, можливо, трошки менше. Ваш погляд?
Дивіться, українці повинні нарешті, і політичне керівництво українці, виходити з простих речей. Є ризики, які ми контролюємо, а є ризики, які ми не контролюємо.
Так.
Ми не контролюємо голосування в Конгресі, так? Ми не контролюємо всі політичні баталії, які відбуваються в Конгресі, тому що там накладаються вже на президентські вибори. Єдине, що можна там зробити, це щоб депутати їздили, працювали з партією, але без тиску, тому що вони сприймуть це як втручання в їхню політичну діяльність. Далі, ми повинні, що ми контролюємо? Знаєте, от ми повинні розуміти, що більшість речей повинна робитися саме всередині країни. А то, знаєте, у нас якесь таке дивне, особливо серед урядовців. Після війни, відновленням вони там займаються, знаєте, такі якісь повітряні замки і так далі. Ви війну зараз повинні вигравати. Далі, питання в економіці. Зараз займайтеся економікою. От європейці відкрили нам ринок, так? Так де додаткові виробництва, які дозволяють експортувати продукцію, в тому числі на європейський ринок. Нічого такого немає, так? Далі, ми повинні зрозуміти реальність, що допомога Заходу – це повинно бути приємним бонусом, а не випрошувати те, що є. Тому що вони це сприймають як? У вас є внутрішні ресурси, вони це чітко знають, особливо американці. Американці все про нас знають, незважаючи на те, що деякі наші чиновники думають, що вони такі хитрі. Вони таких, знаєте, шахраїв бачили по всьому світу, вони чітко знають, що внутрішні є ресурси, Це стосується і корупційної ренти, це стосується і витрат на непрофільні витрати. Американці як дивляться, ну, чому такі виникають питання? Вони запитують, особливо республіканці, вони запитують, чому Україна не переходить на військові рейки. Американці з 41 по 45 рік впахували на заводах для того, щоб виробляти зброю фактично для всього світу. Там була карткова система обмеження щодо споживання продуктів, так? Машини тобі не дозволяли купувати, бензин було нормування і так далі. Все йшло в фронт. Тому, коли вони запитують, а що робиться в Україні? Якщо нічого не робиться, то вони виходять з простого принципу. Якщо це вам не потрібна ця війна, то чому вона потрібна американським платникам податків? Так? Отак от трампісти, наприклад, роблять. От знаєте, оця Піцкер, яка була, от я статтю на якомусь виданні читав, вона чітко сказала там, да, а вчіться, живіть, виходячи з того, що допомоги не буде. Да? А чому у нас державний апарат до сих пір не скорочений? Половину чиновників спокійно можна вигнати просто зараз. Ну, от я, наприклад, бачу постійно в інтернеті повідомлення. Окуповані, тимчасово окуповані міста, там Сєвєродонецьк, Маріуполь і все інше. У нас досі, виявляється, міськрада є Маріуполя, досі, яка фінансується з бюджету. Сєвєродонецьк. Вони тендери ще проводять, комунальну техніку закуповують. І коли американці на це дивляться, а їхні платники податків дивляться, вони теж запитують, а чому ми повинні це фінансувати? Так, озеленення різні, які не стосуються війни і так далі, внутрішні ресурси. Далі. Дивіться, що у вас відбувається з сплатою податків. Чому у нас досі є трансферне ціноутворення, коли продають за одну ціну на кордоні, наприклад, сировину, а потім за кордоном вона продається у 10 разів більше. Де податкова? Вирішуйте це питання. Чому банківська система у нас заробляє надприбутки, які не стосуються війни? Збільшуйте оподаткування банківської системи, якщо вони не хочуть фінансувати оборонку і так далі. Я вже мовчу про митницю. Митниця, ну, мільярдів 10, якщо покопатися, доларів можна спокійно знайти. Тому <clears throat> на цьому повинні робити. Знаєте, американці наші і західні наші партнери вже сприймають як? Вони знають про ці ресурси, які є всередині країни. Але це, знаєте, от я завжди приклад наводу. От ви йдете в продуктовий магазин, і до вас підходить людина 30-40 років, чоловік, знаєте, ну не інвалід, ви бачите, і так далі. І просить у вас гроші на їжу. Що зазвичай говорить в 99 випадках так?
Іди працюй. От так само і наші західні партнери дивляться на нас. От коли, і ви повинні ще розуміти, вони почнуть нам більше допомагати, коли будуть бачити зусилля, в першу чергу, усього уряду і тилу нашої держави. Так у них побудовано. Сам собі допомагай, і тоді ми тобі допоможемо. Якщо ти сам собі не хочеш допомагати, то чому ми повинні тебе фінансувати? От така от логіка.
Пане Тарасе, абсолютно з вами погоджуємося і рухаємося, і працюємо. Taras Zahorodniy, дякуємо вам щиро, політолог, дякуємо вам за ваш фаховий аналіз.